А зараз я хочу надати слово народному депутату України. Вітаємо, Олег Сиротюк!
Слава Україні! Слава нації! Україна! Ці гасла українських націоналістів, яким вже більше як півстоліття, за 3 місяці об'єднали українців усієї України. І Закарпаття, і Києва, Чернігова, Харкова, Одеси і Криму. Ці гасла говорить кожна людина, яка зараз в цей час хоче справедливості на своїй землі. Адже розуміємо, що зараз люди, які вийшли на майдани, пенсіонери, які животіють на мізерні пенсії, борються не за свої пенсії. Студенти, які не мають якісної освіти, не борються за цю освіту. Люди, які не мають роботи, вийшли не через безробіття. Зараз кожна людина, яка на Майдані, вийшла на Революцію Гідності для того, щоб відновити справедливість на своїй землі. А коли ми це зробимо, тоді кожен, і пенсіонер, і студент, і безробітний зможе отримати те, чого зараз він не має, що злочинна влада відібрала в нього на своїй землі. Тому ми зараз разом боремося за свої права. І в цій боротьбі український народ перетворився в націю, яка бореться за своє на своїй землі. І маємо розуміти, що ця боротьба повинна продовжуватися, тому що ця злочинна влада намагається залякувати і тиснути на український народ. Вони порушили масу кримінальних справ. Вони наших побратимів, активістів закривали в СІЗО. І це майже 300 чоловік, які були затримані, які були в СІЗО, але які зараз під натиском громади і кожного з нас відпущені, але вони знаходяться, як правило, під домашнім арештом. Тому ми не маємо права розходитися і припиняти нашу боротьбу. Ще тисячі українців по всій Україні отримали повістки по цих кримінальних справах в якості свідків. І ми знаємо, який їхній план. Спочатку вони проходять як свідки, потім як обвинувачені, потім ізолятори тимчасового утримання, потім знову СІЗО. Таким чином вони думали залякувати тисячі тих, хто вийшли на Майдани, які не ховалися по своїх домівках, які не ображалися на владу перед телевізором, а які демонструють свою позицію на майданах всієї нашої держави.
Але влада не розуміє одного, що наша українська багатомільйонна нація може виступити свідком великому судовому процесу, який обов'язково відбудеться, коли народний суд буде судити цю межигірську банду за всі ті злочини, які вони вчиняли за ці останні роки. І кожен з нас може свідчити в тому судовому процесі, що в нас немає справедливих судів, а є судочинство, і наші суди – це місце, де є корупція, де судді продають рішення і де кожен, хто має гроші, може купити будь-яке рішення. Кожен з нас може свідчити на тому народному суді про те, що міліція, яка мала захищати український народ, оці спецзагони Беркуту, насправді це є воєнізовані загони злочинної влади. І зараз оці бандитські загони спецпризначенців охороняють владу від власного народу. Ми можемо свідчити про те, що прокуратура, Служба безпеки, Міністерство оборони – це не ті місця, де захищаються інтереси українського народу, а де править ФСБ, де править Кремль і де є виконання злочинних наказів. Ми будемо свідчити про те, що ця злочинна банда місцеве самоврядування перетворила в місцеве самовиживання, коли місцеві громади виживають як можуть і не мають жодної підтримки. І такий народний суд обов'язково відбудеться, коли ми, український народ, кожен українець буде свідчити проти цієї межигірської банди. І вони отримують свій справедливий вирок, вони отримують своє пожиттєве ув'язнення, тому що нам в українській державі не потрібні бандити у владі. Нам в українській владі потрібні громадяни України. І наша влада – це справедлива громада, яка буде встановлювати справедливі закони для кожного з нас. Пам'ятаймо, що наша боротьба повинна йти до повної перемоги, що ми повинні підтримувати і захищати один одного. І ми повинні продовжувати робити те, що робимо зараз, коли ми не боїмося, коли ми не мовчимо і коли ми не стоїмо на колінах. Тому що ми велика українська нація, яка на своїй землі має здобути свою державу. І в своїй державі ми маємо встановити соціальну і національну справедливість. Коли українець себе буде відчувати господарем, коли буде тут жити заможно і бачити перспективу для своїх дітей, для своїх онуків, для своїх родин. Тому пам'ятаємо, що ми боремося до повної перемоги. Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом! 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 Слава Україні! Слава нації! Україна!
Молодець!